Коли вам здається, що ви вже все бачили та про все чули, то я розповім сьогодні історію про випадок більш дивний, ніж ви могли собі уявити. Це німецький технік та майстер з ремонту комп'ютерів Армін Мейвес. Але ви запитаєте, до чого тут на True Crime каналі розповідь про якогось німецького майстра? А я скажу вам, тому що він отримав міжнародну популярність за позбавлення життя та з'їдання людини у 2001 році, яку той знайшов через інтернет. Його ще називають Ротенбурзький канібал або Дер Матгермайстер. Майстер-м'ясник. Але думаю, що нам треба все розглянути по порядку, тому підпишіться на канал та влаштовуйтесь зручніше, адже нам є про що поговорити. До речі, хочу попросити вас взяти участь у розіграші, який моя знайома волонтерка організувала в підтримку її підопічних тваринок. Вся інформація в описі, я буду дуже вам вдячна, і всі звіти будуть у неї на сторінці. У грудні 2002 року студент місцевого коледжу в місті Ротенбург повідомив владу про оголошення жертв в інтернеті. Що ж за такі оголошення жертв? Це коли шукають людину, яка добровільно згодиться на те, щоб її вбили. Так-так, і таке буває, світ зовсім збожеволів. Після цієї заяви слідчі обшукали будинок одного з місцевих жителів і знайшли частини тіла разом із відеозаписом самого вбивства. Але що ж там, чорт візьми, відбулося? Давайте розбиратись. Армін Мейвес народився 1 грудня 61 року. Він мав двох старших зведених братів від попередніх стосунків батька з іншою жінкою. Його батько покинув Арміна, коли хлопчику було 8 років, залишивши його на виховання матері. Він описував, що почувався дуже самотнім після розпаду сім'ї. З 8 років хлопець відчув прагнення до канібалізму і пов'язував це з казкою «Гензель і Гретель». Він фантазував про кримінальні дії над кимось, зокрема над своїми однокласниками. Бажання стало сильніше після смерті його матері в 99-му році. Роки йшли, а бажання нікуди не зникало. Сім'ям по сусідству Армін Мейвес здавався ідеальним сусідом. Він косив їм газон, ремонтував машини і навіть запрошував на вечерю. Інші жителі маленького німецького містечка Ротенбург також вважали, що у 42-річному комп'ютерному майстрі немає нічого дивного. Але у цей час Мейвес шукав, так би мовити, волонтера, якщо так можна взагалі його назвати. Він опублікував оголошення в Даркнеті на тоді активному форумі Cannibal Cafe про те, що він шукає хлопця з гарною фігурою віком від 18 до 25 років, якого можна зарізати, а потім споживати у їжу.
Здавалося б, знайти людину, яка згодиться на такий experience, тупо нереально. Але ні, виявляється, реально. Бернд-Юрген Армандо Брандес, 43-річний інженер з Берліна, відповів на оголошення в березні 2001 року. Чоловіки мали переписку, яку далі я процитую. Жертва мала нікнейм Катор99, відповідно, сам злочинець Антрофагус. Привіт. Привіт, Каторе. Чим ти займаєшся? Щось професійне, якщо не спиш так пізно вночі. Я більше не можу добре спати через нашу скору зустріч. Це розумна причина. Вчора я був неймовірно втомлений. Це був напружений день. Я займаюся телекомунікаціями. О, це звучить цікаво. Я тобі вірю. Я з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. Це точно буде дуже круто. Я хочу, щоб це було так. Сподіваюсь, буде дуже круто. Ти поставиш будильник? До 9 березня залишилося лічені дні. Все-таки я хотів би зустрітися з тобою і відчути твої зуби. Не можна мати зразу все. Ще є час, перш ніж ти справді відчуєш мої зуби. Я не знаю, чого очікувати, ти раніше різав людину? На жаль, ні. Тільки уві сні, але в думках я роблю це щовечора. Отже, я перший? Ти їв людське м'ясо раніше чи ні? Ні, на жаль, ти не знайдеш його в супермаркеті. Ти не знаєш, чи це буде смачно. Я готуюся до здійснення своїх мрій. Одного разу я був такий схвильований, що схопив голку і вколов себе, щоб випити свою кров. А твоя кров, якою вона була на смак? Було дуже смачно. Одного разу я сверлив кілька отворів, і сверло ковзнуло мені в руку. Це було справжнє задоволення. Кров – це сік життя. У ньому міститься все, що потрібно людині для харчування. Тоді я сподіваюся, що ти не передумаєш і зможеш пройти через все це без проблем. Відкусити свій пеніс, звичайно, буде нелегко, жива плоть дещо стійкіша, ніж смажена. Але одне можна сказати, напевно, наша мрія здійсниться. Але це не так, як м'язи. Так, але пеніс – це переважно губчастий матеріал, наповнений кров'ю. Заради нас обох, я сподіваюся, що це правда. Сподіваюся, ти також все обдумав. Що робити зрештою? Здійснення мрії не повинно стати для тебе кошмаром. Ніхто не дізнається, куди я зник. Після того, як все закінчиться, я майстерно все розріжу, за винятком пари колін і трохи м'ясистого сміття. Шкіра, хрящі, сухожилля. Від тебе залишиться небагато. Буде гарна частина, як от коліна. Я сподіваюся, що у тебе є хороша схованка для них. Я висушу коліна і подрібню.
Гаразд, вони хороші, як добриво. Я колись це чув. Я бачу, ти задумався над цим добре. Здається, я перший. Сподіваюся, що не останній. Я вже думав зловити молоду людину з вулиці, але краще вбити тільки тих, хто хоче бути вбитим. Це теж звучить непогано, але так, оскільки це не зовсім законно, на мій погляд, це краще, ніж затягнути когось прямо з вулиці. Так, я б це зробив, якби це було законно. Я вам більше скажу, багато інших людей відгукнулися, але потім відмовилися. А Армін Мейвес не намагався змусити їх робити щось проти волі. Бернд і Армін запланували зустріч 9 березня 2001 року в будинку злочинця в маленькому містечку Вюсдельф на захід від Ротенбурга. І коли відбулася ця зустріч, чоловіки вирішили зафільмувати весь процес на камеру. Перед тим, як вирушити в односторонню подорож до Ротенбурга, Брандес, принаймні ззовні, був успішним, фінансово забезпеченим професіоналом своєї справи та довгий час жив з дівчиною. Жінка на ім'я Бетіна розповіла німецькому телебаченню, що вона насолоджувалася життям з Брандесом, але вони розлучились після того, як чоловік розповів, що йому також подобаються чоловіки. Брандес страждав від важкого психічного розладу та сильного бажання самознищення. Далі будуть подробиці. Після декількох раундів статевого акту Брандес проковтнув 20 таблеток снодійних та випив пляшку сиропу від кашлю, що ймовірно спричинило уповільнене дихання та сильну втому. Було зафільмовано, як Мейвес ампутує пеніс Брандеса за його згодою. Потім двоє чоловіків намагаються з'їсти його разом. Спочатку Брандес наполягав на тому, щоб Мейвес спробував відкусити його, але не вийшло. І чоловік використав ніж. Жертва намагався з'їсти власний у сирому вигляді, але не зміг, тому що той був занадто жорстким. Чоловіки, пробачте за такі подробиці. Потім Армін Мейвес обсмажив дітородний орган на сковороді з сіллю, перцем, вином і часником. Гурман, щоб його. Але він був занадто підгорілим, щоб його можна було споживати, тому чоловік порізав на шматки і згодував собаці. За словами представників суду, які бачили відео, воно не оприлюднено в інтернеті, якщо що, кажу для особливо допитливих, Брандес був надто ослаблений через крововтрату, щоб з'їсти будь-що. Містер Мейвес налив для своєї жертви ванну і пішов читати книгу «Зоряний шлях», інколи перевіряючи Брандеса, а чоловік лежав у ванні, то приходив у себе, то втрачав свідомість. Після довгих вагань і умовлянь Мейвес поцілував та позбавив Брандеса життя, вдаривши ножем у горло, після чого підвісив на гак для м'яса. Інцидент було зафільмовано, та відеозапис тривав 4 години. 4 скріншоти нібито з відеозапису можна знайти в мережі, але їх достовірність не доведена.
Мейвес відрізав потроху та їв жертву протягом наступних 10 місяців, зберігаючи частини в морозильній камері під коробками від піци. В цілому вийшло 20 кілограмів м'яса, який він готував у олії та з часником. Череп чоловік закопав у саду. З кожним укусом моя пам'ять про нього ставала все сильнішою. Після скоєного німецький людожер зустрів ще 5 чоловіків, які відгукнулися на його оголошення в інтернеті, у тому числі одного з Лондона. Однак він не чіпав їх. У грудні 2002 року студент коледжу повідомив правоохоронців про нові оголошення подібного змісту в інтернеті. Слідчі вийшли на містера Мейвеса та обшукали його будинок, знайшовши частини тіла разом із відеозаписом розправи. У Мейвеса діагностували шизоїдну особистість, але визнали придатним постати перед судом. У розмові з німецькою газетою Армін визнав вину та висловив жаль з приводу його дій. Він додав, що хотів написати біографію з метою відлякати тих, хто хоче піти його стопами. Справа своєю нетиповістю привернула значну увагу ЗМІ, і не тільки, бо почали з'являтись веб-сайти, присвячені Мейвесу, де люди захоплювались його діями та рекламували добровільних жертв. Оце я розумію рівень реклами, а не то, що я там в університеті вивчала. Вони повинні пройти курс лікування, щоб це не загострилося, як це було зі мною. 30 січня 2004 року Армін був визнаний винним у ненавмисному позбавленні життя та засуджений до 8 років і 6 місяців ув'язнення. Під час судового розгляду містер Мейвес стверджував, що його самотнє дитинство спонукало створити уявного брата Френкі, якого він слухав. На початку грудня 2003 року Армін сказав, що його мотив замордувати та з'їсти містера Брандеса випливає з бажання мати цього молодшого брата, якого в житті у нього не було. Тобто, цитую, «хтось стане частиною мене». У квітні 2005 року німецький суд призначив повторний розгляд після того, як прокуратура оскаржила вирок, стверджуючи, що він мав бути засуджений по всій суворості закону, оскільки мотивом вбивства було сексуальне задоволення, адже злочинець знімав все на відео. Безпрецедентна справа виявилася проблематичною для німецьких юристів, які виявили, що канібалізм не є незаконним у Німеччині. Натомість вони звинуватили Мейвеса у вбивстві з метою сексуального задоволення та в порушенні спокою мертвих. Проте обвинувачений мав унікальний захист. Його жертва насправді погодилася бути вбитою та з'їденою. Вирішальне значення у справі мав жахливий відеозапис, під час якого Брандес явно дає чітку згоду. Суд постановив, що на початковому судовому розгляді було проігноровано значення відеозапису для спростування аргументу про те, що містер Мейвес вбив лише тому, що його попросили.
Психолог заявив, що чоловік міг повторно вчинити злочин, оскільки ще мав фантазії про вживання у їжу плоті молодих людей. 10 травня 2006 року суд у Франкфурті визнав Арміна Мейвеса винним у позбавленні життя та засудив його до довічного ув'язнення. За ґратами Мейвес розповів детективам, що у той день він пив південноафриканське червоне вино, діставав свої найкращі столові прилади та прикрасив обідній стіл свічками. На вечерю була вирізка зі спини та картопля з паростками. Описуючи перший досвід, Мейвес сказав: «Перший укус був, звичайно, дуже дивним. Це було відчуття, яке я не можу описати. Я провів понад 40 років, прагнучи цього, мріючи про це. І тепер у мене виникло відчуття, що я справді досягнув ідеального внутрішнього зв'язку через його тіло. М'якоть на смак нагадує свинину, але смакові властивості сильніше». У 2020 році злочинцю дозволили виходити за межі в'язниці під наглядом. У в'язниці Мейвес працює у пральні і часто відвідує церковну службу. Будинок, де відбулася ця печальна подія, згорів рано вранці 17 квітня 2023 року. Німецьке інформаційне агентство DPA повідомило, що стало причиною нічної пожежі в маленькому центральному містечку Ротенбург поки що не було зрозуміло. Але поліція заявила, що не виключає підпалу. Мер міста Крістіан Грюнвальд висловив надію, що пожежа покладе край частим поїздкам людей на місце з цікавості чи з інших причин. Руїни треба остаточно прибрати, бо вони не повинні ставати місцем паломництва. Роками цей будинок стояв порожнім. Цікаво ще й те, що, перебуваючи у в'язниці, Мейвес став вегетаріанцем та вважає, що в Німеччині близько 800 канібалів. Дякую, любі, що додивилися відео до кінця, підписались і залишили коментар під відео. Які ваші думки з приводу історії? Буду рада подискутувати. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам і донатьте ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Бачите, як наші козаки і козачки там вигризають перемогу, тому їм просто необхідна наша допомога. До скорих зустрічей і слава Україні!